Про дівчинку Наталочку і сріблясту рибку Микола Трублаїні. У глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися. «Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий». Сказав тоді лебідь: «Дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, тоді я тебе не їстиму. Не дістанеш – з'їм». Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася, ніде черевичків для лебедя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач зелена жабка скрикотушка і питає: «Рибко срібляста, чого ти плачеш?» Розповіла рибка жабці про своє горе. «Я тобі допоможу», – сказала зелена жабка, – «підожди мене тут». Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала. «Ква, ква, ква!» Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав: «Цвірінь, цвірінь». Розповіла жабка горобчикові про біду рибки сріблястої і попросила дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик в садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові свої старенькі черевички і наказала: «Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати». Голубчик-молодчик полетів і отдав черевички зеленій жабці скрикотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх рибці сріблястій. Зраділа рибка, зараз же попливла до лебідя. Черевички ті лебедеві дуже сподобалися, і він пообіцяв тую рибку сріблясту не чіпати. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці скрикотушці, а жабка горобчикові молодчикові, а горобчик Наталочці.